Сьогодні, 13 квітня 2025 року, в місті Суми руські здійснили безпрецедентний по своїм масштабам теракт. Я зараз закликаю всіх політиків та чиновників об'єднатись у єдиному тільки одному питанні. І це допомога постраждалим та сім'ям загиблих від ворожого обстрілу. Всі інші питання, якщо такі є, мають вирішуватися точно не у фейсбуках та у телеграмах, а в кабінетах правоохоронних органів. І треба пам'ятати, винна тут тільки Росія, яка запустила ракети по нашим дітям в центрі міста посеред святкового вихідного дня. І тут я вчергове закликаю наших партнерів, якщо вони такими ще у нас є, замість чергових занепокоєнь, сказати вам тільки одне. От подивіться сюди, будь ласка. Подивіться, бачите, біля обламків ракети дитячий самокат. Була дитина просто. Я вчергове вас хочу закликати. Дайте Сумщині ППО! Дайте Сумщині ППО!